Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проект «Що», де ми продовжуємо досліджувати український контент. Приєднуйтесь! І сьогодні я знову розкажу вам про YouTube-канали в жанрі плітки з моменту випуску першої, назвемо так, частини цього випуску. Ось цієї прийшло вже понад рік, в мене не збиралось ким і чим доповнити той перелік. І одразу зазначу, що я в цей жанр плітки в цьому випуску запхну багато чого, власне, самі плітки, новини шоу-бізнесу, якісь огляди на шоу, реакції на якісь події, висловлювання. Ну, тобто в мене тут такі різнокаліберні будуть сьогодні канали, але всі дуже цікаві. Розпочнемо. І перша на сьогодні буде cozylina. Каналу у жовтні буде 2 роки. На момент запису цього випуску тут вже 31 тисяча підписників і безліч різноманітних цікавих відео, в тому числі огляди на телевізійні шоу. Тут вам і супермодель по-українськи, екси, вагітна у 16, від пацанки до панянки, супермама, холостяк, містичні історії, X-Factor, Україна має талант. Шикарне відео про історію каналу СТБ. Хочеться ще більше таких випусків на цьому каналі, про відомих блондинок Голлівуду, про конкурси краси, ну і, власне, самі плітки.
У мене прям душа лежить до різних пліточок.
Авторка каналу cozylina цікава дівчина з цікавими думками, з дуже широким, як на мене, діапазоном різних тем, і ви точно знайдете якісь напрямки для себе на цьому каналі. Тому, якщо ще чомусь не підписані, виправляйтесь.
До нових пліток. Па-па!
Далі ще один канал називається «Приємний вечір». Це проєкт пари Славіка та Ані, але здебільшого в випусках з'являється все ж таки Аня.
Давайте одразу лайк, підписка, коментар і погнали!
Із останнього, що виходило, темна сторона дитячого шоу-бізу, про Бібера, сестер Олсен, сестер Хадід, таємниця Нікелодіон. А ще на каналі безліч оглядів на телевізійні шоу, також на серіали, цікаві випуски, де Аня оцінює конкурси, які були, наприклад, в топ-модель по-українськи, які там були фотосесії, які були завдання.
Вони накинули якийсь жовтий фільтр, який воду зробив ще більш жовтішою, ніби в неї там вже всі учасники попісяли.
Хороший українськомовний розважальний контент, тож приємний вечір, біжіть підписуватись, але вже ж після того, як подивитись цей випуск до кінця.
А ми вже на наступному каналі, називається він Juliette Lab.
Де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні моменти, крашимося на селеб та намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих подій.
Нашим глядачам Джульєта знайома по випуску про Барбі. Ось цей наш випуск. Я там коротко, але розповідала вже про цей канал. І весь цей час, якщо чесно, дуже сильно хотіла розповісти про нього об'ємніше, масштабніше, більше, тому що канал один з моїх найулюбленіших, в принципі, в українському YouTube. Існує він понад рік, тут майже 10 тисяч підписників. І особисто мені тут імпонує дійсно все. Авторка каналу, теми, які вона підіймає, думки, те, як вона їх висловлює, навіть сама манера. І що, як мені здається, є дуже важливим фактором, чому, знову ж таки, так багато підписників на цьому каналі, це картинка, це візуал, це те, як Джульєта виглядає в кадрі. В тому числі це різноманітні, дуже креативні макіяжі. Мої руці, на жаль, на таке не здатні. <laughs> Але я залюбки завжди дивлюсь, якщо щось красиве і креативне дівчата і хлопці роблять із своїм обличчям. Ще раз, шкода, але я так не вмію. Але вже ж не картинка, не візуали, не макіяжі тут головні. Що стосується самих тем, це той самий західний шоу-бізнес. Кіно, серіали, музика, плітки, якісь хідники червоних доріжок, всілякі премії. На каналі є великі такі файнезні випуски про окремих зірок, наприклад, про Лану Дель Рей, Періс Хілтон, про родину Кардашян Дженнер, про Евана Пітерса. Ще раз, прекрасний канал, прекрасна Джульєта, прекрасний контент. Якщо ще не підписані, підписуйтесь.
До нових зустрічей! Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!
Далі трошки коротше, бо я цей канал вже знайшла, знову ж таки, випадково вже на моменті підготовки до, власне, цього випуску. І подивитись все з нього, чи хоча б якусь велику об'ємну частину я не змогла, але дещо подивилась. І як мені здалось, саме по напрямку теми західного шоу-бізнесу, цей канал співзвучний з тим, що робить Джульєт Лаб. Тобто, якщо вам той канал цікавий за напрямком, то тут вам також буде цікаво. І це канал, що називається Endless Love. Понад рік тому він починався як особистий блог про життя, але в якийсь момент змінив напрямок, як на мене, дуже вдало. І тепер авторка каналу Марина розповідає про шоу-бізнес.
Друзі, всім величезний привіт!
Марина дуже приємною мені здалась, знову ж таки, з того, що я побачила, враження таке, що ти поговорив з подружкою. Почули десь якусь новину, там, чи прочитали в хроніках і вирішили обговорити. От тут така атмосфера на каналі Endless Love. Підтримуйте, підписуйтесь, а ми крокуємо далі.
Якось, погодьтесь, багато заходу, да, сьогодні в темах тих блогерів, про яких я вам щойно розповідала, що наші українські артисти, блогери, політики, що немає що обговорити чи про що попліткувати. А вже ж є, і це поле, як на мене, дуже вдало обробляє Рома Геній.
Тут на своєму авторському каналі обговорю найголовніше про Україну та не тільки.
Каналу понад 3 роки, понад 220 тисяч підписників, може вже більше, аудиторія Роми росте як на дріжджах. І для мене це просто ідеальний контент, бо він про наше, про наших, він показує, що у нас цікаво. І це не виключно якась супербрудна білизна, як на деяких є каналах, про які ми сьогодні не будемо з вами говорити. При цьому Рома підіймає і серйозні теми, і контроверсійні, і він не в білому пальто, і дуже часто він займає якісь позиції чи озвучує якісь думки, з якими я не згодна. Але від того на цьому каналі мені особисто ще цікавіше.
Коротше, ставте лайки, ставте чайчик, підписуйтесь.
І що найголовніше, ну, знову ж таки, це моє враження, що Рома в оцих всіх думках, він просто чесний. Тобто він не намагається бути якимось ідеально рафінованим, щоб сподобатися всім, і не намагається спеціально говорити щось сумнівне, щоб викликати якусь хвилю негативних, але при цьому дуже активних коментарів, власне, під відео. Знаєте, можливо, все, що я зараз тут наговорила, це мої фантазії, просто якесь хибне враження, яке в мене склалось про цей канал, але воно таке, я вам його озвучила. Бо це генії, що у них в думках, хер хто знає. Йдіть, розбирайтесь, підписуйтесь, якщо ви ще чомусь не на цьому каналі.
Пігнали. Вибачте.
Сніжечка, рідненечка, я не можу захищати авокадо від твоєї мордашки красивої. Не лежи мій палець, дай мені дозаписати, трошки лишилось, трошечки. І наостанок Іва Кузьма, вибачте, якщо неправильно поставила наголос, про все українською.
Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі.
Якщо не помиляюсь, він раніше називався «Про парфуми українською», ну і здебільшого дійсно був присвячений саме парфумерії. Але теми Іви розширились до того, що вона залетіла в наш топ пліткарів в Укртубі. В першу чергу своїми реакціями на інтерв'ю Алхім Дьоміну, інтерв'ю Алхім якомусь російськомовному чуваку. Да, десь тут Іва стала алхімоведом Укртубу, алхіміком. Такі жарти. Тримаю гумористичний фронт, як можу. Прекрасний випуск про Ксенію Мішину, про відбілювання Соні Морозюк. Розумна, неповерхнева, красномовна, з дійсно широким таким діапазоном зацікавленостей. Іва Кузьма – класна блогерка, від щирого серця рекомендую. Від себе дякую за класний українськомовний контент.
Я сподіваюся, що вам було цікаво слухати разом зі мною оце все.
Ну і в принципі сьогодні все.
Якщо ви пропустили наш попередній випуск про пліткарів в Укртубі, обов'язково подивіться. Якщо вам сподобався цей випуск, ви вважаєте, можливо, корисним і цікавим, можете поставити вподобайку, це дуже допомагає просуватись нашому контенту. Якщо ви ще чомусь на нас не підписані, виправляйтесь обов'язково, щоб не пропускати наші наступні відео. Ми вам загалом дуже вдячні за вашу увагу. Я, Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко. Десь тут наші 5 киць, одну сьогодні, можливо, ви навіть бачили, якщо ми не виріжемо з неї моменти. Наші авокадо в описі до цього відео, чуть не забула. Обов'язково шукайте посилання на все, про що я вам сьогодні розповідала, на всі ці прекрасні канали. Скоро наступний випуск. Ми вас дуже сильно любимо, цілуємо. Бувайте, до побачення.